Привіт! Хочу показати вам, як я роблю 3D-модель із зображення. Заходимо в Image, вибираємо цю функцію і шукаємо зображення. Зараз я буду робити на прикладі України. В майбутньому це буде брелочок. Так, паркуємо його гарно. Тепер треба задати розмір. Тут завеликий розмір цього малюнка. Мені потрібні менше, бо це буде брелок, тому я встановлю 40 на 40 мм. Це розмір самого зображення, тобто не фігури ще. Так, тепер йдемо в скетчер, стаємо на малюнок і відкриваємо нове вікно. Нам потрібно обвести контур. Тут я буду користуватись безсплайним цим. Можна користуватись будь-чим, чим вам зручно. Єдина умова, всі оці лінії, вони мають бути між собою з'єднані, тому що якщо десь там буде діра, тобто якісь дві точки не будуть з'єднані, у вас не вийде тверде тіло. Я не пропрацьовую тут дуже детально, того що ця фігура буде маленька, вона буде шириною десь 4 мм, може навіть менше, ой, 4 см, вибачте. Тому і деталізація там дуже не потрібна, бо її все одно не буде видно. Так, обмальовуємо оце все. Якщо ви десь там криво поставили, це все потім можна вирівняти. Хтось хоче з першого разу, щоб все було ідеально. Я теж така, але так швидше. Я показую чисто схематично. Так. З'єднали. От дивіться, якщо вас щось не влаштовує, ви тягнете за оце і трошки його вивертаєте. Отут я виверну, буде, отут буде видно. Так, закриваємо. Це цим пробілом убираємо. В принципі, мене влаштовує непогано. Якщо щось не влаштовує, можна оці всі деталі підтягнути.
То таке. Але мене і влаштовує і така. Що ми робимо далі? Далі ми заходимо в Part і видавлюємо цей скетч. Дивимося, щоб тут було створити суцільне тіло. Видавлюємо на ту товщину, яку ви хочете. Мені потрібна десь товщина 1 см, мені буде достатньо брелочка цього. Видавлюємо. Все. Якщо все правильно у вас зробилось, у вас вийде отака фігура. Можна щось там намалювати, написати на ньому, видавити, але це може бути, я вам потім покажу.